Сьогодні 20 березня 2025 року, 6 година 42 хвилини. Сьогодні у нас четвер. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, а покидькам, які руйнують моє психічне і фізичне здоров'я за допомогою корумпованих зв'язків і награбованих грошей, які їм допомагають підселюватися в ці незаконно збудовані багатоповерхівки. Показувати, хто і хто, бо це дуже важливо, бо вони навіть не здогадуються, що чекає їх та їхніх нащадків в майбутньому не тільки в нашій країні, а й в тих країнах, куди вони, навіть якщо вони втечуть. 64. І хай всім тим наркоманам і наркоманкам, яких підселюють незаконно в ці багатоповерхівки, які забудовники яких вбивали людей. Хай знають, що за їхні злочини будуть відповідати їхні нащадки у декілька поколіннях. І вони їм нічим не зможуть допомогти, бо незабаром помруть.